Другий рік життя в Іспанії я зустрічаю з трохи іншими відчуттями, ніж у перші місяці. За цей рік були моменти, коли я думала, чи взагалі правильно ми зробили, що вирішили переїхати з Польщі до Іспанії. Я постараюсь в цьому відео розповісти про нашу адаптацію, <clears throat> трохи про медицину і про те, як тут живеться. Це відео може бути корисне тим, хто тільки думає про переїзд, хто вже живе за кордоном і сумнівається щодо переїзду до Іспанії, або просто хоче зрозуміти, як воно починати життя в іншій країні, ну, не з нуля, але ну, спочатку <laughs> десь так. А, хто дивиться перший раз моє відео, то ось передісторія. В дев'ятнадцятому році ми переїхали з України до Польщі. Там я отримала польське громадянство, і саме тому зараз між країнами нам легше пересуватися. Там ми взяли іпотеку і думали, що вже і залишимось жити в Польщі. Але життя, життя воно таке непередбачуване, що не знаю, що буде завтра. І в якийсь момент ми зрозуміли, що ми хочемо міняти країну. Мені не вистачало сонця, мені було погано, і за останній рік життя в Польщі я не відчувала себе в безпе-, в безпеці, якби в тому середовищі, що ми, ну, проживали. На той момент ми думали на рахунок багатьох країн, наприклад, Хорватія, чи Чорногорія, чи Болгарія, чи Словенія і якісь інші ще країни. А до переїзду ми були в Іспанії всього раз, і це був відпочинок. Я не можу сказати, що мені тоді дуже якось сподобалося, ну, непогано, і, якби, і все. Але ми були на півдні. Я якби не знала, що в іспанців є такий е, дуже гарний регіон, як Астурія. Коли я потрапила на нього, то я не могла надивитися, такий він був якби гарний. Десь е, з місяць чи два ми були в роздумах, що нам робити далі, чи нам переїжджати, чи ні, бо було дуже страшно.
Але мені було ще страшніше, якби далі жити в Польщі. І це було досить дивне відчуття, бо з одного боку є стабільність якась, є квартира, є якесь налажене життя, але навіть то, що є квартира, так, вона ще в іпотеці, вона якби не своя, і ще треба багато, багато за неї виплачувати. А з іншого боку, була постійна думка, що я якось, якось не так живу, чи щось, чи я, чи я не там, чи щось таке, не знаю, чи що, чи як далі, чи щось. Якось мені не було спокійно, мені завжди було дуже тривожно, і якось я боялась щось міняти. Ось, ми довго дивилися YouTube, різні канали, не тільки про Астурію. І ну, нам було цікаво, як тут живе, як людям тут живеться, і що їм подобається, і що ні. І потім ми вирішили, що переїжджати поки що не будемо, і почекаємо на польські документи, але я жила з думками про Астурію. <laughs> Далі ми вирішили, це вже десь більш ніж півроку пройшло, ми вирішили, що кожен поїде окремо подивитися на цей регіон, на Астурію. Костя поїхав перший. Він поїхав, а я вирішила пофоткати нашу квартиру і спробувати ще раз, другий раз, виставити її на продаж. Це, ну, друга спроба була, бо, на мою думку, перший раз нам завадили продати квартиру ріелтори. Ось, виставила квартиру, а в понеділок, це вже наступного ранку, нашу квартиру зарезервували. А, ось. І в цей момент мене накрило. Я зрозуміла, що дороги назад майже немає, і... а я ще навіть якби не бачила ту Астурію, що там. За півтора місяці ми оформили все документи, якби, але я встигла ще поїхати побачити цю Астурію, подивитися на неї. І за цей час ми продаємо квартиру і знову збираємо речі і переїжджаємо в Іспанію. Я, Костя, два кота і собака, і речі, котрі ми змогли якби запхати до автівки. Ми нічого, ні якісь коробки, нічого не відправляли. Ну, там поштою чи перевезники, ні.
Ось, в Іспанії ми планували за місяць знайти квартиру на купівлю, і ми її знайшли. Ми знову обрали невеличке місто, і нам тут досі подобається. Перші місяці <laughs> були як медовий місяць. Ну, навіть не місяць, а десь місяць. Все було таке гарне, нове, але нове тільки якби для нас. Хочеться гуляти, хочеться все дивитися навколо, і погода дуже гарна була. Ось, потім почалася якась реальна така адаптація, коли рожеві окуляри спадають трохи. Якщо вже говорити про саму адаптацію, то для мене найскладніше це мова і коло спілкування. А коли ти не можеш вільно пожартувати, пояснити свої емоції або якби швидко вирішити питання, це дуже виснажує тебе. І іноді ловиш себе на думці, що навіть проста розмова десь в магазині, вона забирає багато енергії і навіть часу. А при цьому мені пощастило, я тут знайшла друзів, мені є з ким погуляти, з ким спілкуватися і таке інше. Але, ну, якби мовний бар'єр, він все одно відчувається в побуті і в дрібних щоденних ситуаціях. Щоб краще пояснити свої відчуття, хочу так дуже коротко порівняти Іспанію з Польщею. По безпеці тут все окей. Звісно, трапляється різне, як і в інших країнах, але досить тихо, спокійно, на вулиці за мову ніхто не чіпляється. В нашому містечку можна услышати і англійську, і польську, і французьку, і якісь інші ще а, мови. Ось. А в порівнянні з Польщею тут високі податки. А, і якщо в Польщі, наприклад, можуть бути якби доходи, коли навіть не треба якби закладати діяльність, то в Іспанії такого немає. Для всіх видів, видів, для всіх видів діяльності ті самі податки і а, процент податків, котрий треба заплатити, він залежить від е, доходу. А, клімат і природа дуже класні, набагато більше сонечко в нас. Е, і мені здається, навіть менше дощів. Є море, і літом там теж можна купатися. Е, були дні, коли ми просто кайфували від того, яка приємна була вода. Так, це вона не завжди, від течії дуже залежить, там ще від чогось, вітер, не вітер. Але було дуже багато днів, коли ти їдеш, купаєшся і не треба їхати кудись в Хорватію на море, як це було раніше.
Є гори, є багато трас для трекінгу, гірськолижні курорти і всяке різне. В нас ростуть лимони, апельсини, ківі, хурма, груші, яблуки, суниця, чорниця і багато іншого. Взимку температура може бути плюс десять-двадцять, іноді вночі може опускатися, опускатися до нуля. Але це трапляється досить рідко. Загалом це ніби якби дрібниці, да? Але з таких дрібниць складається наше щоденне життя. Але, щоб ще бути чесною, в Іспанії теж є речі, які реально дратують. Наприклад, тут, ну тут в принципі складніше, бо все залежить від знання мови. Я розумію, що це в будь-якій країні, але іспанська, вона нелегка. Щодо праці, найкращий варіант, коли є праця онлайн або вміння заробити гроші самому, тобто працювати на себе, чимось заробляти. Нам, наприклад, не вистачає нормальних С Т О. В нас зламалася автівка, і ми віддали її на С Т О до іспанця біля дому. <laughs> Вона десь чотири дні була в нього. Мені здається, що три дні вона просто стояла на вулиці, бо були свята, а пізніше він говорить, що він не знає, що з нашою автівкою, шукайте собі якби інше С Т О. І таких різних спеціалістів з прямими руками, ну, не вистачає. Ось, в такі моменти ти розумієш, що тут, ну, багато чого робиться або дуже повільно, або неякісно, і до цього потрібно або звикати, або мати терпіння, ну, або шукати спеціаліста і, і таке інше. Ось, для <laughs> розуміння, в нашому регіоні навіть немає якби таксі Uber. І е, це не тільки в нашому регіоні, насправді, але якщо треба таксі, то його можна взяти на спеціальних таких зупинках. Багатьом людям це навіть подобається, бо вони, бо якби ці таксисти, вони тримаються за свою ліцензію і вони якби, ну, умовно нормальні. Ось. А ще одна з, ну, це з останнім часом з найважливіших тем, це медицина. Саме тут я зрозуміла, що це може, що це Іноді якби це рятує життя. Ось, е, в мене є відео, де я розповідала про те, що, те, що сталося, про приватне страхування в Іспанії. Якщо це порівнювати з польським страхуванням, бо в нас теж була там приватна страховка, то в Польщі я була, якби, коли в мене почалася ця проблема, я була з нею у спеціаліста, але він мені не запропонував, запро, не запропонував, не запропонував мені е, додаткових м, обстежень. Ось. І, е, ну і все, якби. А в Іспанії мені одразу запропонували, ну, сказали, що треба робити додаткове обстеження. І в результаті виявили досить велику пухлину і якби, ну, вирізали все, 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 все добре. Типу. От, і ну, тут мені пощастило так. <laughs> Ну, може, може, це стоїло того, щоб переїхати. Ну, так склалося життя, так пощастило. Ну, не знаю, якщо це, ну, такі думки вже є. Ось. А, чи ідеальна Іспанія? Ну, звісно, що ні. Немає ідеальної країни, як і ідеальної людини. Е, чи підходить вона всім? Ну, теж ні. Навіть якби різні регіони так можуть бути, бо Іспанія, ось вона на півночі, Іспанія на півдні, вона зовсім різна Іспанія, навіть і їжа, і все, і все інше. Типу. Навіть люди, від, люди відрізняються, котрі живуть там і котрі живуть тут. Ось. Ну і ні, я не шкодую про переїзд. Я дуже рада, що ми це зробили. Ось, це був значимий такий крок, дуже важливий. Ось, і мені здається, що наразі склалося все досить добре. Бо я так якби читаю, що в Польщі відбувається там, якби, ну, мені би не подобалася та ситуація, котра там зараз якби є. А, мені, ну, я досить тривожна людина, і мені було б ще гірше там. Ось, а тут спокійніше, і мені дуже подобається. Ось так. Ну, побачимо, що буде далі.